Так, собирання призів на вечір. Клавіатура. Е, от- Открий сумку. Алло. Так, клавіатура, погнала, п- приз на вечір буде. Так, що ми беремо? Супер, саме лучший блочок Senteo тридцятиватний, такий, як я заряджаю свій айфончик. Обалденний, туди погнав. Так, лампа настольна титаном. Хорошо, хай туди буде. Так, що у нас із крутезного? О, Google лампу мені предлагають або вивіску якусь. Е, давайте Google лампу. Давай, а як ти її витягнеш? Іди сюди. Іди сюди. Давайте отаку Google лампу. Давайте Google лампу. Туди її засунули. Так, що іще цікаве? Е, фен? Ну, давай фен. Фен. Так, що ще класне? О! Ми оцей стілець ніколи не розі... Блін. Ну давай візьмемо цю фігню. Це стаканомийка, хто не знає. Так, оце ось ніколи ми не розігрували ще. Стілець пікніковий розкладний. Кстати, я на ньому сидів, прикольна шняга, я тобі скажу. Диви, яке здорове все. Так легко ще й не всунеш в сумку. Так, що іще ставимо? А, давай один. Що, один акумулятор з модулем зарядки? Хочете такий? Акумулятор із модулем зарядки. Як вам таке? На три тисячі чотириста міліампер. Це акумулятор три тисячі чотириста міліампер з модулем зарядки Type-C із захистом. Такого акумулятора ні в кого нема. Туди його. Так, що іще? Набір світла від Володимира то вже проданий. Хоча міг би його продати. Хе-хе, хороша вещь. Блін, мені один набір світла треба додому завтра. Напомниш? Мені отакий набір світла треба один. А в тебе є він? На кабелю? О, о, в тебе є і на тригері. Набір світла з тригером. О, і лампочки мені дай. Давай туди вкинемо. Це мені додому. І набір світла на дванадцятивольтовому кабелі, так? Є такий і є такий. Давай оцей і оцей вкинемо. Це який такий інтересний. Давай цей вкинемо. Подивлюся, який з них лучше працює. Е, і кабель же ж мені тоді дванадцятивольтовий. Кабель дванадцять вольтів. Дай мені парочку кабелів. Туди кабелі. Е, Кабель Type-C, Type-C є. Для тригера павербанк є. Все. Це є. Прожектор можна було б ще крутий, якийсь забігати. Павербанка може якогось. Що іще? Колонку со... Ні, не влізе. Нічого сюди не влізе більше. Ля-ля-ля-ля-ля. Ліхтар. Ліхтар від Володимира з датчиком руху. Ліхтар отакий. О, такий буде ліхтар. Все. Вкинув. Я думаю, цього хвата буде. От, все, накидав повну пачку призів. Все, гарного вечора всім.